Скільки секунд треба сидіти у Chill Tub, щоб отримати максимальний ефект і не зашкодити? Відповідь простіша, ніж здається. Перший принцип: почніть із малого. Для новачків достатньо 30-60 секунд, щоб тіло відчуло холод і включило природні механізми адаптації. Поступово можна нарощувати час до 2-3 хвилин, і цього цілком достатньо для користі. Саме цей діапазон вважається оптимальним у світових wellness-практиках. Він активізує кровообіг, зміцнює імунітет і підвищує витривалість, не перевантажуючи організм. Важливо, холод – це інструмент, а не змагання, тому пересиджувати небезпечно. Chill Tub від SpaGalaxy дозволяє контролювати температуру і час перебування, роблячи процес безпечним і комфортним. Так ви отримуєте максимум користі від води, не ризикуючи здоров'ям. Тому правило просте. Кілька хвилин дисциплінованого холоду – це години енергії та ясності.